Я Elina, і це моє перше відео та перший VLOG на цьому каналі. От, сьогодні я покажу вам свій день. Вот, сьогодні у мене запланований похід, другий похід до косметолога. Да, у мене сьогодні буде клієнтка. От, тому гарного вам перегляду. З вами зроблю свій доход до з облич. Останні два тижні після того, ну, перш, після першого походу до косметолога у мене догляд дуже такий складний. А, вот, зранку я зволожу, ну, мажу на своє обличчя, зволожуючий дитячий крем, а на ніч інший там якийсь дорогущий крем, коротше. Вот, два тижні. Сьогодні я дізнаюся, чи продовжу я так само, щось додаю або щось не роблю. От. Але на диво, після е, походу до косметолога та догляду <laughs> дитячим кремом обличчя стало набагато краще. От, у мене немає висипань таких от, ніж після доходу різними п'ятьма там доглядами. Вот, тому да, косметолог це круто. <laughs> Хоча я останній раз ходила ще до війни, і я думала, що я туди ніколи не піду, бо мені там не сподобалось, було дуже боляче. Та цього разу теж було боляче, але, але нормально. А, от, гарне обличчя, того всього. От, тому да. Так от просто наношу на обличчя крем. Все. От, я, правда, не знаю, треба було це сьогодні робити, але, типу, бо я сьогодні йду. Але я на всяк випадок зроблю. Тому да, ну, я думаю, в принципі, в цьому нічого поганого нема. Да. Мій лук. Ем, тут такі штани, от їх не видно. Що я вдягла такі от колечка. Перекручуються і такі от ожерелья. Я вже ношу десь роки два. От, моє улюблене. У мене є ще декілька, але я ношу постійно це, бо прям це мій favorite. Я вже йду на зупинку, щоб їхати до стоматолога. Да, що у нас на вулиці туман. Круто. Я вже приїхала, але я приїхала трішечки раніше. Бо іншого варіанту в мене, на жаль, не було. Вот, ще мені дуже цікаво, як буду виглядати після другого прийому косметолога, бо після першого я була трішечки майже все червона, але це норма. Вот. Да. І тепер мені цікаво. Сподіваюсь, ну, вона сказала, що буде не так прям жорстко, як тоді, там трішечки, але да, все одно цікаво. Я взагалі така людина, яка не любить і раніше приходити, і запізнюватись. Але з того, що я не люблю запізнюватися, зачасту я приїжджаю раніше. Вот. І оце гуляти мені зовсім не подобається. Але, ну, типу, подобається, але Ну, коли на вулиці холодно, але цього разу, до речі, не так холодно, як тоді було. Ні, тоді, коли я їхала туди, да, було так холодно, але коли обратно, то було дуже холодно. Вот. Сподіваюсь, цього разу буде не так. І зараз по вуличкам дуже так вайбово гуляти, бо такий туманчик, так прикольненько. Вот. Особливо під класну музику, взагалі класно. Тому да. Там червона дівчина. Два. Вот. Але нормально, все нормально, воно сьогодні до сьогодні прийде, але зато в Новий рік красунечка така піду. Вот. Тому круто. У мене буквально десять хвилин тому пішла клієнтка. Робила нігті дві години. Це дуже круто. У мене робили такий дизайн, не такий, як у мене. Вот, але робила. Ну, це не зовсім прямо, але це такий, це френч. Вот. Але це просто як дизайн. Вот. Було дуже рано, бо у мене дуже багато робить тато. Це теж дуже круто. Набагато легше, але хочеться щось новеньке. От ще за дві години це, ну, це дуже швидко, це дуже круто. Вот. Тому да. Ще в мене зникло таке сильне покраснення. Вот, вот это вот все точечки, это такое. Это через пару днів пройде і буде все круто. Тому да. Ще в мене є невеличка проблема. Мені треба робити нігті через неділю собі. А в мене, я, у мене зовсім немає ідеї. Типу, я не знаю, який дизайн, і взагалі якого кольору, і що як. Єдине, що знаю, що це буду робити на цю довжину. Вот. Я навіть ще не шукала ідеї. Вот, я два роки поспіль робила собі, ну, короткі, правда, але тут таке. Робила собі червоний. Такий бордовий навіть. Але цього року я не хочу собі бордовий. А, мені подобається бордовий, але я хочу щось таке от. Ну, типу такого, як у мене, щось таке, ну, незвичне. Тому да, треба буде шукати дизайн, а мені лінь. Це дуже погано. Так, треба щось робити. Я пішов до кінця. Я зробила свою вечірню рутину. Сьогодні зробила таку як ранок, зранку. Завтра вже буду робити, як завжди, ввечері, та ще додасть одну штучку. Вот. Тому дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Та до наступного відео. Bye!